Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні з вами MORDA і новий випуск Off the Road. Пробачте мені невігласу мої помилки і те, що я не слідкував за оновленнями Off the Road. Пройдімось коротко по новинках. Була додана нова мапа, дві нові машини, новий катер та новий гелікоптер. Тепер, що стосується цін, записуйте. Нова карта коштує, увага, 125 тисяч монет та 134 гривні з VIP-підпискою. Нові машини. Залізна діва. Отакий правильний переклад. Картки 990, ніфіга собі. Гривні 169,99. Ну слухай, 170 гривень за машину я не хочу таке віддавати. Каприз. Картки 890, на 10 менше, ніж в Залізної діви. Гривні 169,99. Блін, догбайте, що за фігня? Чого машини різні, кількість карток різна, а ціни, бляха, одинакові? Новий човен рятувальник 75 тисяч монет. Ну, я ще не назбирав, не пробував, так що не зможу сказати. І новий гелікоптер 175 тисяч. Блін, що за ціни? Ну, догбайте. Класні штуки. На новій карті була запущена подія "Космічна місія", де треба звозити різні матеріали, а тобто залізо в кількості 120, камінь в кількості 60 і дерево. Дивіться на карту. Були додані будівлі для регбі і дербі, обсерваторія, антена. Останні дві не несуть якоїсь користі. Станція запуску ракети, яка вже несе користь, а якщо точніше, безпосередньо запуск самої ракети. Корисні штуки. Все як завжди, але під ракетою знаходиться рідкісний картпак, 40 монет. Також подія "Космічна програма", де є можливість вам отримати одну із донатних машин цілком легально і безплатно. Хоч за це дякую вам, догбайте. І все. Це були всі внесені зміни в гру. З вами був MORDA і на фоні космічна програма. Всім до побачення.